Валентина бачила все на власні очі, як сталася трагедія ось тут, в селищі Ярмолинці. Жінка якраз гралася з дитиною, як за вікном розгорталося справжнє жахіття. Злякалася не на жарт.
Побачила вікно, як летить машина, прям виїжджає, отак, і тут стояв стовп, і вона прям в стовп. Я навіть не могла поняти, що це таке. І ми вибігли на вулицю зразу скоро, куча сусідів. А потім я взнала, що це сусід. Свідки ті, що йшли по дорозі, кажуть, що він обганяв машину, і дощ почався, і його чи занесло, чи що. Того, що я тільки побачила, як машина врізалась в стовп, і все. Ну, це дуже страшно було.
Ніна Олександрівна добре знала тих, хто був в машині. Водію Андрію 24 роки. Він вчився на юриста і хотів працювати в поліції. В нього та 33-річного Віктора, що сидів поруч, вагітні дружини. У водія є ще маленька донька-першокласниця.
Збила столб, в'їхала на сусідній город, і столб був розломаний пополам там і був в машині. І зразу одного забило на смерть, а другий ще трошки дихав. Я до сих пір не можу прийти в себе.
На місце кривавої трагедії збіглася тоді ледь не вся вулиця.
Побачила трупа, я бачила дійсно самого цього Андрія. Я підійшла до нього, бо ж вже так знаю, 7 років тут проживаю. Батько прибіг, ліг на нього. О, міліція була, була ця машина пожарна, різали там все. Машина дуже побита, сильно машина побита, не можу вам передати.
У поліції кажуть, винен у трагедії водій, який не впорався з керуванням і влетів в електроопору. Все сталося в лічені секунди. Ішов дощ, тож слизька дорога лише посприяла аварії. Машину понесло правим боком. Зупинив її лише стовп, який навпіл зім'яв автомобіль.
Водій не обрав безпечної швидкості для руху, населений пункт. Покриття, значить, шляху було мокре. Там на об'їзний йшов, ну, рухався, значить, зустрічний транспортний засіб на відстані близько 50-60 метрів впереді. Можливо, водій з метою уникнення зіткнення з транспортним засобом, значить, хотів здійснити маневр різкий вправо.
Правоохоронці відкрили кримінальне провадження, але скоріше за все справу закриють через смерть винуватця аварії.